І так, діти, вчимося розв'язувати задачі. Задача номер один. Автобус проїхав півтора кілометри за одну хвилину. Який шлях подолає автобус за півтори години? І так, записуємо. Вчу вас дано, скорочена умова задачі. Дано. Це перша задача. Зверніть увагу, що у вас ось одна хвилина час і півтори години час. У вас два часи. Думаємо, да? У вас ось є в кілометрах один шлях і інший шлях у вас питають. Тобто у вас буде два шляхи. І так, давайте те, що в першому реченні, будемо нумерувати номером один величину. І так, автобус проїхав одна ціла п'ять десятих кілометра. В кілометрах вимірюється шлях, швидкість чи час, підкажіть мені. Підказуйте.
Шлях.
Шлях. Шлях. Але так як їх два буде, ми пишемо, дивіться так, L один. Шлях на першій ділянці, скажімо так, одна ціла п'ять десятих кілометра. Але шлях, основна одиниця – це метри. Згадуємо, один кілометр має тисячу метрів. Значить, півтора кілометри, скільки це буде метрів?
тисяча п'ятсот.
От молодці, одна тисяча п'ятсот метрів. Так і пишемо. Далі. За одну хвилину. Одна хвилина, підкажіть, яка це величина, швидкість, шлях чи час?
Час.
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 Але це на першій ділянці, через те, спасибі, пишемо Т один, одна хвилина.
Час.
Перетворюємо, це шістдесят секунд. Я надіюсь, всі знають. Далі. Підкреслюємо. Підкреслюємо умову скорочену нашу. Раз. Одна рисочка і друга рисочка. Тепер питання. Який шлях подолає автобус? Ага, ще не підкреслюємо, <laughs> за півтори години. Треба ще трошки місця залишити от для ще однієї величини, бачите, пропустила. І так, який шлях подолає автобус за півтори години? Час уже інший, значить, пишемо Т вже на другій ділянці, Т два, одна ціла п'ять десятих години. І перетворюємо у хвилини. Так, перетворюємо у хвилини.
Це дев'яносто минут?
Да, це дев'яносто.
А у мене не виходить е, помістити.
Ну, під рисочкою пишу. Давай я напишу зараз під рисочкою сюди. А тоді ще раз підкреслимо, це закреслимо, так що нема цієї рисочки. І так, Т два півтори години. Значить, одна година – це шістдесят хвилин, півгодини – тридцять.
дев'яносто.
Саша сказав дев'яносто хвилин. Це дев'яносто хвилин, а нам треба ще в секунду. В одній хвилині скільки секунд?
шістдесят.
п'ятдесят.
шістдесят.
А ну згадуємо, шість на дев'ять
Е, п'ятдесят чотири.
– п'ятдесят чотири. І один нуль з дев'яноста, один нуль з шістдесят. Виходить п'ять тисяч чотириста секунд.
п'ять тисяч.
Да? Все, тепер можемо підкреслювати. Так. О. Ось така вийшла у нас довга умова. Який шлях подолає автобус? Шлях у нас уже один був, через те це інший шлях. Пишемо L два, шлях на другій якійсь ділянці. L.
Людмила Василівна, мені не видно презентації. Мене тільки що викинуло і стало не видно.
Ну, давай, попробуй ще раз вийти і зайти. Попробуй, попробуй.
Добре.
Так. І так. Тепер дивіться, треба знайти шлях. Згадуємо формулу шляху. Ось вона, L дорівнює V помножити на T. Пишемо. До речі, автобус, дивіться, ж той самий, значить і швидкість його руху була така сама. Це дуже важливо. Пишемо, щоб знайти шлях, тільки єдине, що тут буде номерок два, L два, треба швидкість помножити на час.
Не видно.
Все вийшло?
Так, тепер видно.
Ну, все, ото якщо так, то виходиш ще раз, заходиш. І так, діти, дивіться, L два дорівнює V, швидкість одна й та сама. Через те ми її можемо не нумерувати, а от час пишемо під номером два. Тепер я можу то знайти L два, в мене Т два є, подивіться, але немає швидкості. Швидкість ми знайдемо із оці, з оцієї ділянки, з першої. Ось бачите, в нас є, пишемо, щоб знайти швидкість, формула треба шлях поділити на час. Але беремо так, як з першої ділянки, пишемо тут номер один, номер один. L один поділити на Т один. Все, у нас виходить задача на дві дії. Ми спочатку знаходимо швидкість, потім знаходимо шлях на другій ділянці. Пишемо V дорівнює L один тисяча п'ятсот метрів, Т один шістдесят секунд. Так, обчислюємо. Дивіться, по нулику можна закреслити, це значить скоротили на десять. Далі. Можна користуватися калькулятором, хочете діліть в стовпчик, треба сто п'ятдесят поділити на шість.
Поділив хтось сто п'ятдесят поділити на шість. Можна на калькуляторі.
двадцять п'ять.
Буде двадцять п'ять.
О, дякую. двадцять п'ять. Тепер, да.
двадцять п'ять.
Добре. Тепер дивіться ж уважно. Метри за секунду. Бачите, у вас вже одиниця вимірювання готова. Метри за секунду. Так, швидкість є. Тепер же оцю швидкість, ось я вам стрілочкою намалюю, сюди підставляю, бо нам треба знайти ель два. Пишемо ель два дорівнює. Шлях на другій ділянці дорівнює. Швидкість двадцять п'ять метрів за секунду, тільки що знайшли. Помножте на Т два. Т два півтори години перетворили п'ять тисяч чотириста секунд. Тут секунди, секунди скоротяться, залишаться метри. Тепер треба з допомогою можна калькулятора двадцять п'ять помножити на п'ять тисяч чотириста. Так, на п'ять тисяч чотириста. І виходить, підкажіть.
сто тридцять п'ять тисяч.
сто тридцять п'ять тисяч.
О, точно, дякую. сто тридцять п'ять тисяч, увага, метрів. Ніколи не кидайте з фізики, якщо ви задачу розв'язали, величину без одиниці вимірювання. Завжди думайте, в чому вимірюється. Пишемо відповідь. Відповідь. сто тридцять п'ять тисяч метрів. Ну, якщо в кілометрах вам треба, це буде сто тридцять п'ять кілометрів. Так. Будь ласка, діти, запитання до задачі, можливо, що не зрозуміло.
Все зрозуміло.
Зрозуміло.
Вроді би все.
Добре.
Вроді би все зрозуміло.
Так. Хорошо. Тепер, ну, вчимося далі. Задача номер два пишемо. Друга. Так. Так. Друга задача про літак. Надзвуковий літак. Надзвуковий – це значить, він летить із швидкістю, яка більша, ніж швидкість звуку. Швидкість звуку – це приблизно триста сорок метрів за секунду. А в нас він летить, дивіться, чотириста метрів за секунду. За який час він пролетить сто кілометрів. Це задача легка, така, як на минулому році. Пишемо дано, дві крапочки. І так, ви мені допомагаєте. Швидкість чотириста метрів за секунду. Швидкість позначається літерою
В.
В маленьке.
В.
Пишемо. Так, молодці. В маленьке, чотириста. Не забувайте метри за секунду, хоч в умові через похилу риску, а тут в задачі пишемо так, рівно, вертикально, горизонтально, вірніше. За який час пролетить сто кілометрів? Підкажіть сто кілометрів, що це за величина? Шлях чи час?
Швидкість.
Швидкість, швидкість вже є.
Шлях. Шлях.
Це шлях, шлях. сто кілометрів. Згадуємо, сьогодні вже повторювали, що один кілометр має тисячу метрів, то це буде сто тисяч метрів. Так. А знайти, знайти час. Підказуйте, час позначається літерою Час.
Т.
І Т.
Т.
Дякую, літеру Т. Добре. Все. Підкреслюємо, це задача, бачите, проста на одну формулу знайти час. На минулому році вже вчили, щоб знайти час, що треба на що поділити, яку величину на яку, підкажіть.
Е, В, В ділимо на... Ой, L ди- ділимо на В.
L на V. Шлях поділити на швидкість. Дивіться, все у вас є. Задача на одну формулу дуже проста. І так, L сто тисяч метрів ділимо на V на чотириста метрів за секунду. Так, метри скорочуємо, залишаються секунди, йдуть в чисельник. Дорівнює. Так, по два нулі тут по одному, ще по одному. Виходить, треба тисячу поділити на чотири. Можна навіть усно. Та, тисяча поділити пополам – це п'ятсот, а п'ятсот ще раз пополам – це буде скільки? двісті п'ятдесят
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
секунд. Все, оце задача розв'язана. Відповідь двісті п'ятдесят секунд. На таких простих задачах ви якраз вчитеся правильно оформляти розв'язання задачі. Так, двісті п'ятдесят секунд. Так, якщо є запитання, я відповім. Нема, нема запитань, да?
Нема запитань.
Вроде нема.
Тренуємося далі. Ну, ця задача взагалі легка, ви бачите, в порівнянні ось із першою, да, коли дві формули, то тут тільки одна. Далі задача номер три. Так, знову задача про автобус номер три. І так, автобус за десять секунд проїхав двісті метрів. Який шлях він пройде за одну хвилину, рухаючись з такою самою швидкістю? Дуже схожа задача, мабуть, на першу. І так, автобус за десять секунд. Пишемо дано. Дано. І тепер думаємо, у нас ось є знову ж таки десять секунд, це буде час перший, а одна хвилина.
Т один. Т один дорівнює десять секунд.
Ось, да, так, Т один дорівнює десять секунд. Він проїхав двісті метрів. Ось у нас шлях буде перший, а оцей, що знайти, це буде другий. Пишемо шлях Л один двісті метрів. Номеруємо один на першій ділянці. Далі читаємо, який шлях пройде за одну хвилину? Л два. Одна хвилина. Допоможіть перетворити в секунди. Одна хвилина. Скільки секунд?
шістдесят.
Не L, не, не L.
шістдесят секунд.
Т.
Ой, бачите, я спеціально написала неправильно.
Т.
Молодці, хто помітив. Треба що зробити? Поміняти.
Т, Т, од- е, Т два дорівнює одна хвилина.
Правильно, Т два дорівнює одна хвилина. Молодець. Т два, оце за таке можна навіть оцінку ставити, якщо помилку помітила. І так, одна хвилина – це шістдесят секунд.
Так. Треба знайти, який шлях, тобто на другій ділянці, да? ель два. Якщо під номером у нас два, то пишеться ель два. Все, наче нічого більш не пропустили, підкреслюємо, для того, щоб написати, яка величина невідома. Так. Знайти ель два. Зверніть увагу, що швидкість та сама. Швидкість хай буде просто В без номера, щоб не путатися, В один, В два, швидкість однакова. І так, щоб знайти шлях, згадуйте, швидкість на що ми множимо, підкажіть? На
На час, на Т.
метр. Метр. Швидкість однакова, я її не номерую. Але якщо шлях ель два, то й час буде Т два, тобто на другій ділянці. Знову ж таки, швидкості, на жаль, у нас немає, але ми можемо її знайти. Звідки ми її знайдемо? У нас є для першої ділянки і час, і шлях. Пишемо. Отже, швидкість знайдемо з першої ділянки. Шлях ділимо на час під номером один. Так. Так, пропоную вам самостійно підставити числа і мені вже озвучити відповідь. Замість ель один підставляєте число, дивитесь уважно умову, замість Т один також дивитесь уважно. Ще раз повторю, можна користуватися калькуляторами на уроці. Можна робити усно, можна в стовпчик, як захочете. Так. ель один. Ви повинні були написати двісті, Т один десять. двісті поділити на десять.
А там де?
Скільки ви?
двадцять.
двадцять.
двадцять. І ось воно метри за секунду. Ж, да? Метри за секунду.
Це легко.
Все. Тепер шлях вже другий знаходимо. Да? ель два дорівнює. ель два. Швидкість ось сюди підставляємо. Бачите, куди двадцять метрів за секунду. Помножити на Т два. Т два шістдесят секунд. Тут навіть можна без калькулятора, правда? два на шість – дванадцять.
сто двадцять.
І два, нуль, ні, що сто двадцять.
А, тисяча двісті.
Нулики з двадцяти, да ж? Так, дивіться, секунди, секунди скоротяться, залишаться метри. тисяча двісті метрів. Пишемо відповідь. тисяча двісті метрів. Так, ну це кілометри двісті метрів. Теж подивіться уважно ще раз, діти. Якщо є запитання, я ще раз розкажу, як робити таку задачу.
Так.
Запитань нема.
Немає. І залишилася в нас перед тим, як самостійно задачу розв'язувати, ще одна задача. Так, ось ця задача. Пишемо номер чотири. Номер чотири. Так. І так, уважно. Пішохід за перші десять хвилин пройшов дев'ятсот метрів. За перші, значить, це перша ділянка. Отут буде під номером один. Який час затратить, щоб пройти шість кілометрів, знову ж таки, з такою самою швидкістю? Це вже буде в нас під номером два. Швидкість номеруватися не буде, буде просто В. І так, допомагаємо. Перші десять хвилин, як мені написати отут в умові скорочено?
Т один.
Т один.
Я один. Добре.
Це один.
Правильно, десять хвилин, одна хвилина, а ні, десять, да? десять, десять хвилин. Так, в одній хвилині шістдесят секунд, значить, в десяти хвилинах скільки буде секунд?
шістсот секунд.
Це є шістсот секунд. Пройшов дев'ятсот метрів. дев'ятсот метрів. Що це таке?
Е, L дорівнює.
Шлях.
Ель один, так? один. Ель один, дев'ятсот метрів. Чому один? Тому що на першій ділянці. Читаємо далі. Який час затратить, щоб пройти шість кілометрів? шість кілометрів. Що це таке? Швидкість, шлях чи час?
Е,
Це
Шлях тут.
L два.
L який?
Два.
На другій ділянці, да? ель два. шість кілометрів.
L два.
Обов'язково, діти, перетворюємо в основну одиницю довжини в метри. шість кілометрів – це скільки буде метрів? шість
Тисяч.
шість тисяч.
тисяч метрів. Чудово. шість тисяч метрів.
Шість тисяч метрів.
А знайти час. Час у нас уже один є, Т один, да? А знайти треба на другій ділянці час Т під номером два, Т два. Так, підкреслюємо. Так, Т два. Так, знайти Т два. Починаємо з формули часу. Пишемо, щоб знайти час Т два, треба шлях поділити на швидкість. Швидкість у нас без номера, бо вона однакова, а шлях, якщо час другий, то й шлях теж буде другий. Так. Швидкість ми вже з вами шукали. Ось можемо з першої ділянки знайти. ель один поділити на Т один. І підставляємо числа дев'ятсот метрів на Т один на шістсот секунд. Так, два нулі, два нулі на сто скоротили. Так, дев'ять і шість дев'ять і шість. Скоротиться на, на скільки? Можна скоротити на три, тут буде два, тут буде три. три поділити на два – це півтора метри за секунду. одна ціла п'ять десятих. Все, тепер же оцю швидкість, дивіться, діти, підставляєте ось цю формулу Т два, щоб знайти. шість тисяч метрів поділити на півтора метра за секунду. Метри, метри скоротяться, і оце залишилося знайти, скільки буде секунд. Треба шість тисяч поділити, бо риска дробу – це дія ділення, на одну цілу п'ять десятих секунди.
Буде чотири тисячі.
Буде чотири тисячі. Дякую. чотири тисячі секунд. Ну, це трохи більше години, дивіться, три тисячі шістсот – це одна година. Так, можна навіть для себе порахувати, що це більше години. Пишемо відповідь. чотири тисячі секунд. Так. Так, чотири тисячі секунд. Теж давайте я ще раз вернуся, повернусь до цієї задачі. І ви мене запитаєте, можливо, що не зрозуміло.
Я в кінці іменно трохи не поняв, як ви поділили, де F.
Я теж.
Ель два формула, дивимося. Т два дорівнює Ель два поділити на В, так?
Угу.
Ель два, дивлюся, ось Ель два. Скільки написано? Ось Ель два, шість тисяч метрів.
Ну, звісно.
Ось я написала шість тисяч метрів. Поділити на В, ось на В по формулі. А В тільки що знайшли, ось півтора, одна ціла п'ять десятих метра за секунду. Ось. шість тисяч поділити на одну цілу п'ять десятих, чотири тисячі. Ще які запитання?
У мене іменно.
Нема ніяких.
Саша, тобі все зрозуміло тепер чи ні?
Вроді би, да.
Тепер дві задачі вам на самостійну роботу. Так, самостійно. Пишете посередині собі. Самостійна робота. Самостійна робота.
А у нас залишилось чотири хвилини.
Ну, це ж ви дома розважите самостійно. Ви починаєте просту задачу, ви зможете встигнути зробити на уроці, а трошки складнішу доробити вдома і надішлете мені дистанційне
Воно ж фото, типа, скріншота зробить.
дистанційне завдання. Звичайно, будь ласка. Так.
А можна?